Сподівання Кремля на те, що Європа залишиться залежною від російського газу, остаточно руйнуються. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. За інформацією Bloomberg, Європейський Союз планує повністю відмовитися від постачання газу з Росії, як трубопровідного, так і скрапленого, до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Це може завдати серйозного удару по бюджету Росії, який значною мірою залежить від експорту енергоресурсів, зазначають журналісти. Єврокомісія вже розробляє план поетапної відмови від імпорту російського газу. Офіційне представлення документу заплановане на шосте травня у Страсбурзі. Згідно з пропозицією, нові та поточні спотові контракти мають бути припинені до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а довгострокові – не пізніше дві тисячі двадцять сьомого. Блумберг пише, що це рішення стане переломним моментом. Десятиліттями газ був для Росії ключовим джерелом валюти та інструментом політичного тиску. Тепер же він перетворюється на тягар, якого Є С активно позбувається. Частка російського газу на європейському ринку вже знизилася з сорока відсотків до дев'ятнадцяти. Проте є й слабкі місця, насамперед довгострокові контракти на С П Г з умовами «бери або плати», які складно розірвати без штрафів. Євросоюз вивчає правові можливості розірвання таких угод, зокрема з використанням положення про форс-мажор. Це юридично непросто, оскільки постачання з Росії тривають без перебоїв. Москва заробляє навіть під час війни. Колись газ був головним козирем Кремля, але Європа більше не боїться, пишуть журналісти. Є С планує замінити російські поставки на газ із С Ш А, Катару, Канади та країн Африки. Блумберг зазначає, що відмова від російського газу не призведе до різкого зростання цін і не загрожує енергетичній безпеці, що ще більше послаблює позиції Москви. Хоча окремі країни, такі як Угорщина та Словаччина, поки що заперечують проти нових санкцій, це скоріше тимчасова перешкода. Європа вже відходить від залежності, а санкції лише юридично закріплять цей процес. Крім того, розрив енергетичних зв'язків із Росією обговорюється і в переговорах з адміністрацією Дональда Трампа, яка також не зацікавлена в зміцненні російської економіки. Для Росії, на думку Bloomberg, це не просто економічний виклик, це стратегічний провал. Газ роками фінансував армію та зовнішньополітичні амбіції Кремля. Тепер, як пишуть журналісти, без стабільних валютних надходжень російська економіка може почати задихатися, адже ні нафта, ні золото, ні зерно не компенсують втрати від газу в короткостроковій перспективі. «Газпром» з інструменту впливу перетворюється на непотрібний актив. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!